Бюджетні показники, ті, які ми планували, бюджет не виконаний, тому що є на те суб'єктивні, є на те об'єктивні причини. Наступний бюджет він буде ще складніший, але ми не зупиняли допомогу Збройним силам. Зокрема, давайте так, щоб не перераховувати, близько 300 мільйонів місто Черкаси направило на допомогу Збройним силам з таким підрозділом, як 3-я штурмова 50 мільйонів, там 118-та бригада. Це виключно субвенції були. Велику кількість було закуплено техніки, близько 20 нових пікапів, грузові машини, близько так 15-20 одиниць, екскаватори, які були передані військовим частинам для будівництва фортифікацій. Зокрема, 5-6 одиниць екскаваторів було передано. Зараз ми купили вже нові і також готуємо їх якраз до цієї роботи. Ну, я не буду рахувати ту кількість матеріально-технічного забезпечення, починаючи від запчастин до автомобілів, гума, ну і різна допомога, кабеля, ну все те, що військові просили, всі ті запити, вони були враховані. Зараз ми опрацьовуємо запити на 25-й рік.